В даному відео я зверну вашу увагу на співвідношення компактності даного засобу та його ефективності. Ми розуміємо, що ефективним накладанням тазової шини буде якраз розміщення її відповідно на зоні великих вертлюгів. І е, по цій же логіці неефективне розміщення буде трошки вище, трошки нижче і так далі в будь-якій іншій точці. Коли ми говоримо про співвідношення компактності, що є ключовим, що було ключовою задачею при створенні даного засобу, ми вибирали якраз ширину ременю сто міліметрів. І коли ми говоримо про ризики неефективного застосування та компактність, з нашої точки зору сто міліметрів є якраз найкращим форматом для того, щоб зберегти маленьку об'ємну вагу і в тому ж, в той же час зробити рішення максимально ефективним. За рахунок чого ми досягаємо даної ефективності? Якщо ми зробимо зараз з вами перший тур, візьмемо, візьмемо ремінь і будемо дивитися за всім, за всією площею даного ременю, то ми будемо бачити, що компресія, яку ми створюємо, вона буде однаковою по площі всього ременю. Це можливо за рахунок ширини пряжки. У нас пряжка трошки більше, ніж ширина ременю, ременю сто міліметрів, і в даному випадку конструкційно ми робимо ефективним всю площу шириною сто міліметрів, і в даному випадку довжиною також. Якщо би у нас була пряжка, наприклад, п'ятдесят міліметрів, як ми отримували деякий експертний зворотній зв'язок, а потім у нас була більша частина ременю, то ефективним залишається тільки відповідний розмір, відповідна частина ременю шириною, яка відповідає пряжці. Вся інша частина вашого ременю буде неефективною по краях цього ременю і буде залишатись тільки частина, яка відповідає п'ятдесяти міліметрам або шістдесяти, або сімдесяти і так далі. В даному випадку сто абсолютно достатньо для того, щоб ефективно потрапити на зону великих вертлюгів і зберегти компактність.
Е, тому нами вибрана насправді ширина сто міліметрів, тому що вона забезпечена е, пряжкою і робить ефективною всю площу сто міліметрів. І якщо ми будемо робити більше, наприклад, сто двадцять або сто п'ятдесят міліметрів, ми будемо збільшувати пряжку, робити ефективним всю площу, але будемо втрачати в компактності. Фактично, це є основною причиною, в якій ми вибирали даний розмір і хотіли балансувати на межі компактності і ефективності. Дякую.